Ну, дивіться, бачите, два стільця, там любить спати компот. Прийшла Альба, Холька, як завжди, вигнали мені компота, і воно, бідне, спить на е, коврику біля дверей. Дівчата, вам не соромно? Хто таке робить? Ти нащо вигнала компота? Га? Безстидниця. А ти? Ти мій бубчик маленький, такий знов тебе нагнали. І там ще мені будуть писати, розказувати, що я його люблю, а, а, а сіреньку кицю обіжаю. Це насправді вони обіжають мені бубу мою золоту. Золотко моє, золотко моє. Золоте. Пішли в коробку, там коробки вільні, капоть. А я знаю, що я зараз роблю. Дивися, Інка тобі принесе твої власні апартаменти, і ти будеш. Ні, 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 люба моя, ти сиділа на стільцьові тамо. Ди, диви, диви, диви. Бачили? Золоте моє таке. Іди на стульчик капоть, іди. От характер має.